Тому е, школа розумна. Е, під час уроків е, виключається освітлення, залишається тільки аварійне освітлення. Під час перерви включається е, повне освітлення. Е, всі, все автоматично.
Це все автоматично робиться, так?
Всі годинники, вони абсолютно з Wi-Fi, налаштовані е, повністю е, по всій, по всьому закладу з інтернетом, з годинами, те, що відбувається, температура. Це е, перші класи стануть, враховуючи, що школа повного дня, то в принципі для всіх е, учнів.
А для яких?
Е, ну, для четвертих в основному класів, тому що першачки в них будуть окремі години. Це вчительські п'ять.
Я, я бачу. Яка система?
Да.
Надо купить автоматическую поломающую.
Три. Три. Чотири. На каждый этаж. Сейчас мы зайдем.
Це перший клас.
Бамбук. Бамбук.
Така трошки жорстковата. Я, я, я купляв новий матрас, вона: "Папа, я хочу м'який матрас собі".
Я, я чому кажу? Я чому кажу, ти проходиш, бачиш, як діти навчаються.
Вони дивляться, да?
В цій школі два ліфта, один в корпусі три, їдальня. Це спортивна зала. Шумоізоляція. Це полікаркас. Да? Да, це каркас весь позамовлений. Бачиш, теж безпекові всі заходи. Ну, ми зараз повністю роздягаємо. Ще сто, сто стільців. Да, тут ставиться. Тобто, в принципі, тут сто вісімдесят місць, то операторське.
Ігор Васильович, треба ще трошки кондиціонер, дуже жарко.
Я потім розкажу, що за. Дивіться, у нас чотири класи.
А що, книжок на ніяких на, на немає? Навчальний рік.
Поки що немає.
За, зараз, зараз зв'яжуся з вами.
Тут немає. Це ж не для навчання основного, а для додаткового.
Для, для додаткового. Денег нет.
Добре, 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 добре.
Шукайте спонсора.